Мій клієнт запропонував ідею зняти відео про Кока-Колу. Чи дійсно коло без цукру – це ворог номер один, або це просто напій? Я хочу донести особисто свою думку з огляду на останні дослідження. Основна претензія до напою з цукром. Пляшка коли містить дуже багато доданих цукрів. Я думаю, ви багато відео на це бачили. Ну і калорій вона містить також достатньо. І рідкі калорії нам набагато легше перебрати. Це реально сприяє набору ваги та метаболічним хворобам. Багато досліджень знаходить асоціацію між вживанням напоїв без цукру високим ризиком виникнення раку, а також пов'язують дієтичні газовані напої з високим ризиком ожиріння печінки. Але ці асоціації не мають прямої доказової причинно-наслідкової дії. Також вже давно нам кажуть, що аспартам викликає рак, але аспартам визнали можливим канцерогеном. Тобто на це потрібно звернути увагу саме науковцям і детально почати вивчати це. Але це не доказ того, що аспартам в звичайних дозах спричинює рак у деяких людей. Давно вже доведено, що саме солодкі напої з доданим цукром – це ризик ожиріння, діабету, серцево-судинних захворювань, метаболічних захворювань. І ці захворювання також неопосередковано впливають на ризик виникнення раку. А ось цукор для ракових клітин є основною їжею. І якщо ми вже говоримо, що шкідливіше – кока-кола з цукром або з аспартамом, то краще вже їх замінити звичайною водою. Я за обмежене споживання рідких калорій та напоїв з цукром. Чай з цукром я не п'ю майже 20 років. Тому обмежуйте вживання цукру, але не потрібно від нього повністю відмовлятись, бо навіть корисні продукти у великих кількостях приносять шкоди нашому здоров'ю. Хочеш розбиратися глибше? Підписуйся. Тут буде ще багато цікавого та корисного з оглядом на науку та здоровий глузд.